Слава Україні! Привіт, всім, привіт, хлопці, дівчатка, усі школи, які зараз з нами на зв'язку. Усі, які я сподіваюся, впевнений навіть подивляться це відео. І ті, хто молодший, і ті, хто старший, і ті, хто навчається, і ті, хто навчає. Я вітаю всіх, всі важливі, всіх вас з першим вересня. Я дуже радий, що ми можемо з вами ось так поспілкуватися. Дуже круто. Зараз, звичайно, всі наші школи, вони всі в різних умовах. Раніше до повномасштабної війни 1 вересня було таким днем, який у всіх багато в чому був схожий. А тепер це різне 1 вересня, причому різне 1 вересня у всіх. Майже. 13 тисяч шкіл почали роботу більше 3 мільйонів 700 тисяч учнів та учениць, уявіть скільки вас і частина з вас вже змогли прийти в школу. Я дуже радий. І колись це було настільки звично, що навіть і думки такої не було. Якось це особливо цінувати і зараз. Ти розумієш це, ми всі це розуміємо. Майже мільйон українських дітей все ще будуть навчатися онлайн. Ще майже мільйон у змішаному форматі. Більшість в Україні, але, але ми не забуваємо жодну українську дитину, жодного, жодного хлопця, жодну дівчину, і де б ви не були зараз. Та яким би не було ваше перше вересня. Сьогодні всі ми українці. Так, бачите мене. Бачите? Всіх вітаємо. Зараз тут а, а, дуже багато різних шкіл, дуже багато представників тут а, і на нашому зв'язку, і ліцей в Стамбулі, школа у Вільнюсі, Варшава, Мюнхен, Дніпро, школа супергероїв, Харків, Київ, Чернігів, Чернівці. Я дякую вам за прихисток для а, наших переселенців. Черкаська спеціалізована школа, Хмельницький, Херсонська область, тут Тернопіль, Суми, Рівне, Полтава, Одеса, тут Миколаївщина, Львів, Луганський обласний ліцей, ліцей Київської області, Буча, Димирська громада, Франківщина, Кропивницький, Запоріжжя Закарпаття, Житомирщина, Волинь, Вінниця, тут Бахмутська школа, яка працює. І хай і дистанційно, у дійсно складному, надзвичайному форматі, але працює це дуже, дуже класно. А, бо життя має перемогти, і всі ми прагнемо одного бути разом у мирі, в безпеці, вільними та частіше офлайн. Я сьогодні, 1 вересня, я вам бажаю, щоб цей навчальний рік був для усіх, попри все, безпечним. Будь ласка, якщо є повітряна тривога, зважайте на неї та користуйтесь укриттями, дбайте про одне одного і пам'ятайте, що навіть найбільші мрії можуть здійснитись. Якщо ти дійсно стараєшся, дійсно працюєш заради своєї мрії. Запам'ятайте це слово, мрія. І якщо допі, а вже ж допомагають. І сьогодні я тут. Щоб представити саме такий державний проєкт, який допомагатиме всім, кожному і кожному, якими б різними не були обставини. І дітям, і вчителям, до речі, і батькам. І в першому класі, і в старшій школі, і тим, хто офлайн, і тим, хто навчається онлайн, і тим, хто в Україні, і тим, хто поки що, на жаль, за межами України. Це така українська освітня, ось така наша мрія, яку ми крок за кроком перетворюємо на реальність. Ось, будь ласка, дивіться. А всі вже знають нашу дію. Знаєте дію? Не чую, знаєте дію? Знаєте, знаєте. Знаєте, ну так, да, це кру дуже круто. І щонайменше половина нашого народу вже користується дією. І тепер у нас наступний етап. Ми назвали його Мрія. Бо цей застосунок про, про вас, про нас, про майбутнє. А коли ти ходиш в школу і ще не знаєш, а що ти дійсно можеш, який твій талант, це відкривається поступово. І навіть тобі самому відкривається поступово. Це факт. І дуже важливо. Не втратити свої можливості, те, в чому ти дійсно можеш бути крутим і мрія саме, саме для цього. Світ постійно змінюється. Чого прагнуть наші діти? Щось стає більш важливим, щось стає менш важливим. Кожна дитинка поки навчається, а вона теж змінюється. Всі ви, хто зараз мене бачить, ви всі змінюєтесь, і потрібна навігація, своєрідний компас, щоб не ламати дитину під чиїсь уявлення про те, що потрібно, особливо, якщо, якщо це застарілі уявлення, а дати дитині свободу, знайти себе у цьому світі. Ось наш застосунок, Мрія, і він зможе дати кожній дитині алгоритм того, на що звернути увагу, чому присвятити більше часу, які освітні матеріали стануть корисніші конкретно тобі. Мрія для дитини, і це вхід в особистий освітній простір, якого потребує кожна дитина. Мрія, це і ось ти бачиш тут. Ось ви бачите, це і бібліотека, справжня бібліотека, така контенту, який потрібний саме тобі. А ти бачиш, що тут є, що у тебе тут є. Тут є. Бачиш і і, і курси, тут гуртки, тут події, поді, поді, але Це повірте мені, це 5% від того, що буде. Застосунок буде рекомендувати те, що необхідно конкретній дитині, базуючись на освітньому шляху дитини, на твоїх талантах, на тому, що можна. Окреслити, як мрію вже зараз. І неважливо, який е, вік, е, неважливо, яка географія. Головне, щоб е, тобі вдавалося, щоб кожній дитині вдавалося, що мрія, мрія, вона допоможе. Значить, далі бачиш, тут портфоліо учня, і кожен і кожна отримає своє портфоліо. І тут і досягнення, і тут є і плани, і ти переміг на Олімпіаді, і тобі вдався відповідний конкурс. Ти просто молодець. А мрія має довести, що важливі не тільки оцінки, а вся активність твоя, вся активність кожної дитини увесь потенціал кожного і кожної. Йдемо далі. Ось що у нас є від розкладу до плану дня максимально дуже зручний графік. Для кожної дитини, і ти знаєш, який в тебе буде урок. Важливо, ти знаєш, коли українська мова. Ти бачиш тут приклади, математика або в тебе шахматний клуб. Чим ти цікавишся, чи інший якийсь вид спорту. Треба завжди уміти управляти своїм часом і не втрачати свій час. Ідемо далі. Що у нас є? У застосунку мрія дитина може мати своє ID. Тобто ти не дитина, ти доросла людина, щоб мати більше захисту у світі дорослих. Це майже так само, як, як в дії. Тепер далі йдемо. Ось, будь ласка, дуже прикольна історія і дуже важлива історія далі йде для дорослих, що дає мрія батькам дитини. Ну, передусім, це безпека. І це дуже важливо у час війни. Зокрема, ви будете знати, коли тривога, що в цей момент ваша дитина в безпеці, що ваша дитина в укритті. Вчитель заводить дітей в укриття. І буквально тієї ж хвилини одне натискання у застосунку, і батьки знають, що дитина в безпеці. Далі у нас. Завжди важливо повністю розуміти, а в чому твоя дитина більш талановита, щоб не примушувати сина чи доньку до того, що їм чуже мрія зможе робити такі спостереження для батьків на основі того, як змінюються результати дитини. Не просто на основі якихось оцінок за тиждень чи місяць. Мрія це дуже делікатний спосіб зрозуміти, у чому. Дитина потребує допомоги, що їй вдається блискуче. Ось ви зараз це бачите, комусь, наприклад, точні науки, математика, фізика, комусь ближче мистецтво, творчість тощо. Далі, звичайно, всі батьки хочуть знати, як справи в школі, і важливо говорити про це з дітьми. Мрія може у цьому допомогти. Мрія дозволятиме і, і пряме спілкування, зокрема між вчителем та батьками. І Якщо це дійсно потрібна, комунікація спрощується максимально. Вона дуже сучасна. І бачиш, ось тут фактично функції месенджера. Дуже важливо, що мрія нарешті зробить життя вчителів легшим. Ми дбаємо і про дітей, і про вчителів, прибираємо максимум папірців, усілякі форми. Всілякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання це цінність і не втрачати час. Далі кожен вчитель зможе стати ще майстерніше завдяки мрії. Не лише стандартні матеріали для підготовки уроків, але й спеціальні курси. Те, що може зробити навчання більш цікавим. Тут є, бачите, ви і уроки, тут є і курси, відповідні матеріали для гуртків. Ну і останній слайд. Ти бачиш, тут виділено це рік, час старту. Нашої мрії, і ми починаємо проект. Виділено тут те, що є пріоритетом для нас у наступному році. Це школа. І ми починаємо цей проект зі школи. Пілотний проект плануємо реалізувати ближче до грудня, щоб кожна деталь працювала. Наступного року ми приводимо. Мрію на всю нашу шкільну систему, і тоді ж хочемо додати до мрії і дитячі садочки, і допомогу батькам, вихователям, потім інші рівні освіти, і всі мрії українці мають збуватися. І держава це відповідно інструмент для цього. Мрія, яку ви тільки що побачили, це тільки початок, і буде значно більше функцій, а більш цікавий інтерфейс. А може трошки більш навіть цікавий дизайн, і точно повна ефективність застосунку. Наш віце-прем'єр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров та міністр освіти Оксан Лісовий. Крок за кроком представлятимуть вам усім кожну деталь нашого, нашого проекту. І я вже дуже вірю у нашу мрію, бо найбільше хочу вірити у вас. Кожного і кожну хочу пишатися вами, хочу, щоб українцям вдавалося усім, усім, хто навчається, хто навчає і хто мріє, як батько, як мати, що дитина зможе зможе знайти себе у житті. Дякую вам всім за увагу. З 1 вересня вас вітаю від всіх нас. Як вам мрія, скажіть? Щось сподобалося. Не розібрав слова, але щось сподобається. Це дуже круто. Я думаю, вам все сподобається. Це просто нове життя, нова сучасність. Якщо є у вас якісь питання до мене, то, будь ласка. Шановне пане президенту, можна? Одещина хоче слово. Давай, Одещина. Слава Україні! Дякую. Дякую. Ми хочемо сьогодні, це цей святковий день, висловити подяку вам і вашій команді за те, що в нашій громаді Авангардівській Одеської області учні мають можливість розпочати навчання в новій збудованій школі. Тож бажаємо вам і далі натхнення, витримки, оптимізму, віри. Ми вас не підведемо, Україна переможе. Дякуємо від авангардівської громади! Я вас вітаю, все я ж, ж Скажіть, як ви вважаєте, чи може українська освіта конкурувати із американською чи європейською і, і стати таким же символом досконалості, як і наша непереможна, сильна, потужна, незлавна армія? Можемо конкурувати. Я впевнений, що ми. Конкуруємо. Ми сьогодні говорили про мрію та, та такого життя, такого простору, такого застосунку ні у кого немає. І це говорить про те, що ми вже не просто конкуруємо, ми робимо реальні кроки. І те, що ми конкуруємо зараз, це якраз це сучасність, це реальність. А мрія це тоді, коли вони будуть думати, як конкурувати з нашими учнями і з нашим рівнем знань. Сьогодні це ж не секрет, коли наші. Сім'ї поїхали за кордон, наші біженці. Ми всі знаємо, що наші діти пішли у школу. Всі, всі дуже пишаються нашими дітьми, всі вчителі в, в різних школах світу. Вони реально підкреслюють, що рівень знань, освіти, наших дітей не нижче, а навіть в деяких країнах кажуть вище за діточок інших країн. Кмітливі діти навчаються, знають багато, дуже швидко вміють мислити, мислити, вивчають мови в залежності від тієї держави, куди вони поїхали, і за 2-3 місяці діти розмовляють тією мовою, де вони зараз знаходяться. Тому а вже ж ми чекаємо, щоб всі наші діти, наші сім'ї повертались. Найголовніше, що ми повинні робити нашу освіту сучасною, і мені здається, ми зараз це робимо. Дякую, пане президент України, вас вітає Луганський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Щиро раді вас бачити. Привітаємо ваш візит до нас в гості. Пам'ятаємо зустріч на легендарній. ліцею. Залишився вірним освітній українській присязі. Майже в повному складі вийшов з Луганщини і продовжив. Навчання ліцеїстів у затишній Березані дуже горді тим, що нам вдалося витягти більшу половину наших випускників з окупації, і цими днями вони приймають присягу на вірність українському народові в закладах вищої військової освіти Міністерства оборони і інших силових структур. А тут поза мною. Ви бачите нову генерацію наших ліцеїстів, хлопці, і до речі, дівчата з усіх територіальних громад Луганської області свідомо прийняли рішення стати на захист нашої держави до на нашої освіти. Сьогодні ключове слово нашої зустрічі: ми почули мрія. Також хочу сказати, що у наших хлопчиків і дівчат теж саме є мрія. Hello, we are greeting you from Warsaw, we are so excited that we can spend this day with you and we are really honored that the first day of the longest School is here with you. We have also have a small surprise for you and I'll give the voice to Mr. Krzysztof. Yes. Dear President, this is a huge honor for us. Uh, right now, we are in Modnitska Military <laughs> Aid Center. Here, we supported over 70,000 Ukrainians, and right now, we can announce that we get final accreditation to have a uh, free Ukrainian education system in place. Here, we are opening school and we are ready to start this Imagine beautiful project together with you. And we have only one ask. Uh, is to have you as an honorary partner uh, and patron of this school and also our kids. Thank you very much. Thank you so much. Thank you for supporting our children. Thank you very much. My congratulations <laughs> <свят> а також ту попередню нашу мрію в Гостомелі нас не зламати, тому що все, що ми робимо в навчанні, в допомозі нашим волонтерам та армії, ми переходимо від слова до дії: Головій, годі! Пане президенте, можна на нас розраховувати? Я дуже розрахую вас. Вельми шан... шановний пане президенте, вас вітає незламний місто герой Херсон. Сьогодні нульова лінія фронту, але ви бачите обличчя наших дітей. Вони бажають навчатися. Ви знаєте, у кожного є своя мрія і подія в житті. Ми пам'ятаємо 11 листопада, день звільнення Херсона. А на другий день ви вже у нас. Херсоні, і разом з нами, ви вітаєте нас, розділяєте наші почуття. І ми, коли піднімали Прапор України, ми бачили, що Херсон повертається додому. Що Херсон є, був і завжди буде україною. І сьогодні, 1 вересня. Так, да, місце зруйноване, але у нас працюють пункти незламності. Це осередки для всього населення наших мешканців Херсона. Ми знаємо, що ми там, де діти, там життя, де їх посмішка це майбутнє України. І у нас одне прохання до вас, як до головнокомандуючого зробіть разом з ЗСУ. Разом з українським народом поверніть дитячі посмішки в кожний садочок, в кожну школу, в кожній виші. І ось Кавун. Ви пам'ятаєте, як ви сказали? Я не знаю, не можу, не бачу Україну без херсонського Кавуна. Ось ось він наш славно звісний український херсонський Кавун. Дякуємо вам. Та вам дякуємо, що ви. Так живете дітьми, живете дітьми Херсонщини. Ви молодці, дуже сильні. Дякую всім вчителям Херсону, всім директорам шкіл за те, що ви робите. Це велика героїчна справа. І Діти абсолютно героїчні, які знаходяться на Херсонщині, і це новий символ. Раніше, коли згадували про Херсон, говорили, говорили про... Говорили про кавуни, і ми зараз розуміємо, що насамперед це поверхня знання Херсону. Перш за все, це люди херсонські, херсонці, які ви сміливі, сильні, які ви справжні українці повернемо, може не так швидко, як хотілося б, але ми все повернемо і те, що ви говорите, це головне повернемо усмішки, впевненість. І все це повернемо обов'язково на кожний куточок нашої землі. Дякую за вашу працю. Дуже дякую. Е, у вас вітає Кадіжанський опорний ліцей, я Гарнага Кирил, учень 10 класу цієї неперевершеної школи. Ми разом, ми сила, вперед до перемоги. Ми завжди тут, на підхваті, і готові до будь-яких дій заради перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вас вітає я з Берегу, вас, Закарпаття, Карпаття, беремоський ліцей, який ви недавно відвідали. Раді, що ви приготували нам такий цікавий проєкт. Ми за любви будемо ним користуватись. Дякую. Доброго я. дня, пане президенте. Вас вітає Незламний Харків, школа супергероїв, і в нас є до вас побажання. Три Слава Україні, шановний пане президент, вас вітає Шлау Юа, твоя українська школа в Мюнхені. Тут зібралися діти з різних куточків України, починаючи з Донеччини і до Закарпаття, з Київщини і до українського Криму. Ми передаємо вітання всім людям, які мають змогу навчати і навчатися попри все. Слава Україні! Героям Слава Слава нації, Смерть ворогам! Україна! понад усе! Glory to Ukraine. Ми сьогодні учні та джолі розкидані по всій Україні та по всьому світу. Але всіх нас об'єднує: любов до рідної України, рідної Донеччини та нашого незламного Бахмута. Ми хочемо подякувати вам та вашій команді за вашу нелегку працю. І ми віримо, що обов'язково над нашим рідним Бахмутом має вітиме наш український прапор. Слава Україні! Шановний пане президенте, до вас звертається місто Суми, не дивлячись на те, що ми маємо найдовший кордон Сумська область з державою агресором. Ми найбільший заклад Сумщини, маємо можливість навчатися. У нас є чудове укриття міста, Суми, міста, незламних людей. Ми дякуємо вам за те, що маємо можливість. Ходити до школи щодня. Подивіться, які ми гарні, як нас багато. Серед нас є учні перших класів і є випускники. Ми дуже пишаємося нашою країною. Слава Україні! Героям! слава! Дуже дякую дякую всім вам. Не на всі запитання вийшло відповісти. Тому що такий у нас був марафон привітань, обміну думками, обміну найголовнішими словами Слава Україні! Я вас всіх вітаю ще раз 1 вересня. Знайте, що ви просто молодці там, де дійсно. Небезпечно те, що ви збираєтесь, те, що вчителі такі молодці, те, що батьки змогли також допомагати школам, і те, що у нас такі діточки сміливі, те, що відбувається деяких прифронтових. Регіонах, що ви а повинні бути бомбосховищах. Знаєте, що ми, Україна всюди поверне безпеку. Буде дійсно наші діти будуть дійсно з великою мрією, а мрія у нас одна перемогти в цій війні, щоб панував мир на всій нашій території. Так і буде. Я вас всіх вітаю з вашим днем. Пишаюсь всіма вами ще раз зі святом. І ще раз скажу те, що ви всі одне одному сьогодні говорили: Слава Україні! Добав. Добав. Добав.